Дві загиблих козулі у Сільцях знайшли лісівники біля Лісної Слобідки. Тварини, мабуть, що втрапили до пасток давно, бо частину їх уже встигли з'їсти лісові собаки. Єгері кажуть, що такі випадки не поодинокі. Громадськість б'є на сполох та просить навести лад у лісових угіддях. Їздив до лісу Богдан Малецький.
Тушки вбитих тварин знайшли в лісі біля озера. Лісівники показали обладнання браконьєрів, яким ті користуються. Очевидець подій Анатолій Поводюк каже, що зробили таке не мисливці, а справжні нелюди. Тварини не просто втрапили до пасток, а ще й довго мучилися.
Єгеря наші вперше виявили таку знахідку. Ми мали таку підозру, що окремі наші сусіди могли би займатися браконьєрством, але до такої степені жахіття ми, ми навіть собі не, не уявляли. І те, що виявили хлопці на сьогоднішній день, тут немає слів. Тут докази е, наявні, абсолютно наявні докази. І як з цим боротися, можна багато говорити. Потрібно законодавство надзвичайно сурове. І потрібно, щоб люди, які відповідають за це, несли е, відповідальність. І я знаю і знають мої колеги, як боролися в Білорусі. Ми досить часто представляємо Білорусію зовсім в іншому кольорі. За півроку браконьєрство фактично не стало. Взяли, створили загони, дали їм засоби зв'язку, транспорту, дали високу заробітну плату, зброю. І кожен день, уявіть собі, що кожен день протоколи затримання браконьєрів лягали президенту.
Ще в лісі виросла вежа для мисливців. Ніхто із присутніх не знає, хто її збудував та чи були у цих людей дозволи на такі роботи. Однак видно, що біля споруди розкидані кукурудзи. Лісівники кажуть, що так підманюють тварин браконьєри, а потім вбивають їх.
Ми теж зверталися. І зверталися до людей, і попереджували, що, панове, якщо ви хочете полювати, будь ласка, є законні правила. Поучаствуйте в тому, в, в, в годівлі тварин, в збереженні тварин, збереженні від тих самих браконьєрів. Ну як можна звертатися до, до браконьєрів, щоб вони не браконьєрили, коли в нього це сидить всередині? Він же, він, він не м'ясо хотів. Він якби м'ясо хотів, то я думаю, що в стані ці люди купити чи на ринку, чи в супермаркеті купити. Вони навіть не удосужились прийти і забрати бідну тварину.
На місце виїжджали і працівники міліції. Вони задокументували факт браконьєрства. Однак лісівники та захисники навколишнього середовища стурбовані тим, що сталося. Вони закликають мисливців діяти в межах законів України та не займатися браконьєрством. З Лісної Слобідки Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».